Суд обрав запобіжні заходи працівникам Голосіївського ер те це ка, які допомогли ухилитися від мобілізації тисячам військовозобов'язаних. Нагадаю, правда про масштабні зловживання відкрилася минулого тижня. Державне бюро розслідувань викрило і затримало трьох посадовців Голосіївського ер те це ка Києва і трьох цивільних, які організували схему незаконного ухилення від мобілізації військовозобов'язаних. Клієнтам виготовляли пакет військово-облікових документів про зняття і виключення їх з військового обліку. Свої послуги надавали за гроші, просили від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів США. Під час обшуків у підозрюваних виявили понад один мільйон двісті тисяч доларів США готівкою та елітний автопарк.
Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Держбюро розслідувань, долучається до нашого ефіру. Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю, Назара, вітаю Тетяну і вітаю усіх глядачів національного марафону.
Ось вже за кілька місяців, в принципі, три місяці, три роки мине після широкомасштабного вторгнення. Чи можна говорити, що, якщо брати до уваги конкретно цей прецедент щодо Голосіївського ер те це ка, саме протягом трьох років слідчі Де Бе Ер тримали під ковпаком, як то кажуть, да, співробітників, чи це робота, скажімо так, останньої періодики там, і е, можна говорити про те, що раніше вони в поле зору не е, трапляли?
Ви знаєте, Назаре, є така дуже гарна приказка в Україні, що не бажано не наступати на одні ті самі граблі, але двічі. Але схоже, що деякі посадовці, люди, які мають особливо важливі повноваження, особливо в умовах воєнного стану, але продовжують наступати на одні ті самі граблі. Коли ми з вами говоримо сьогодні про ось це, це кримінальне провадження, в якому фігурують і працівники територіального центру комплектування районного Голосіївського в Києві, і цивільні особи, які були долучені до цього процесу. Так от, в цьому кримінальному провадженні є колишній вже очільник військово-лікарської комісії при цьому Т Ц К, який вдруге отримує підозру. В, тобто є кримінальне провадження, яке Державне бюро розслідувань розслідує, і обвинувальний акт, де він є підозрюваний наразі уже в суді, і людина все одно залишил, залишилися у неї такі от важелі впливу на самі процеси, і вона продовжувала заробляти на цьому гроші. Я сподіваюся, що цього разу вироки будуть досить суворі, а у людей і на, на, цьо, на цих прикладах інших людей навіть думки не з'явиться, що на цьому можна заробити. Щодо самих запобіжних заходів, дійсно можемо сказати, що як троє працівників Т Ц К, так і троє цивільних отримали в суді різні запобіжки. Це від цілодобового домашнього арешту, це один підозрюваний отримав цілодобовий домашній арешт, всі інші – це утримання під вартою, але з альтернативою внесення застави від двохсот майже двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до шести мільйонів гривень. Тобто наразі я можу сказати, що ніхто ще заставу не вніс, всі перебувають під вартою. Досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні, хто, можливо, був ще причетний до цих оборудок, хто виявиться, і скільки грошей, скільки підробити документів вдалося і отримати от хабарів, все це буде з'ясовано в ході досудового розслідування.
А можете розповісти, які запобіжні заходи обрали? І, в принципі, якщо ми говоримо про Голосіївський ер те це ка, напевне ж була і взаємодія з працівниками Д Б Р, тих людей, у кого вимагали цих, як ми сказали, від кількох тисяч до п'ятнадцяти тисяч доларів США. А, чи, в принципі, ви таку аналітику ведете по всіх районних ер те це ка Києва?
Таня, я думаю, що нам тут варто з нами з вами зробити, ну, якби так, такий акцент дуже важливий. Ви знаєте, що Д Б Р, особливо з початку широкомасштабного вторгнення України, під особливою увагою це працівники Т Ц К, це працівники військово-лікарських комісій, поза увагою також не залишалися і МСЕКи, тому це один із випадків. І обурює ганебний цей факт, і те, що ми з вами говоримо про це в прямому ефірі, про факти ось такої вимагання хабаря, отримання неправомірної вигоди в умовах воєнного стану, коли ми воюємо третій рік поспіль. Але давайте з вами з приводу отримання неправомірної вигоди спробуємо і не забуваємо говорити ще про інший нюанс, інший бік медалі. Тобто, що українці, які хочуть отримати білий квиток, як ми в народі це називаємо, тобто отримати зняття з військового обліку, мати документальну гарантію, що їх не мобілізують, давайте чесно, вони готові платити гроші. І вони через знайомих, через цивільних громадян, які мають знайомство у відповідних установах, готові були заплатити від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів, тільки щоб їх зняли з військового обліку. Я думаю, ви погодитеся зі мною, що це не просто питання.
Пані Тетяно, Пані Тетяно, маленьке уточнення. От ви згадали про тих, хто платить ці самі кошти, не ті, хто бере, а ті, хто платить. Про відповідальність зрозуміло чиновників, да, і на місцях. А от щодо відповідальності тих, хто замовляє таку послугу, якою вона може бути?
Ви знаєте, Назаре, від адміністративної до кримінальної, звичайно, все потрібно довести. Легше це зробити, якщо людину спіймали за руку. Тоді, що вона платить гроші, тоді це простіше до легше в суді. А мені здається, що от з вашою допомогою ми тут з вами говоримо про рівень більше моральний, про морально-етичний рівень, про те, що українці засуджують чиновників, посадовців, що ті беруть хабарі. Але потрібно ще й брати відповідальність на те, що хто дає ці хабарі, хто їх несе і за які.
Угу. Так, дякуємо вам за ваші коментарі. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Держбюро розслідувань, була щойно в ефірі.